У луцькій школі № 2 сьогодні розпочалися роботи з облаштування укриття. 58-річна техпрацівниця Ольга Кондратюк збиває стару штукатурку. Каже, тут навчається її онук, хоче, аби він та інші учні повернулися з 1 вересня на уроки до школи.
Щоб під час повітряної тривоги вони могли себе почувати в умовах зручно, комфортно і не боялися нічого.
Разом з Ольгою працює Ірина Ольшевська. Жінка говорить, коли знімуть штукатурку, стіни білитимуть.
Штукатурили на совість, цементу дали багато, але ми будемо старатися, щоб підготовити, і не було грибка, і було комфортно.
Поки жінки збивають штукатурку, чоловіки у сусідній кімнаті розбирають цегляну стіну. Робітник Роман Аршулік говорить, так збільшать приміщення укриття.
Цю стіну ми зносимо, так як вона не є несучою, її просто добудували, і ми хочемо просто розширити, щоб тут була більша кімната.
Укриття у школі складається з трьох приміщень. У них можна розмістити 270 дітей, каже директор Роман Поліщук. Є аварійний вихід.
Може спокійно сісти один клас, 30 дітей. Більша частинка теж протирадіаційне укриття, де сідає спокійно два класи. І оця частина, яку можна назвати тимчасовим укриттям, воно не є протирадіаційним, але воно є укриття, воно надійне. І теж є спільні виходи, два з цього укриття і два з головного укриття.
У школі навчаються 1015 учнів, з них 15 дітей-переселенців. Аби всі діти вмістилися в укритті в разі небезпеки, планують запровадити позмінне навчання або ж оберуть іншу форму, каже директор закладу Роман Поліщук. Говорить, поки роблять ремонт в одній частині укриття, в іншій, відремонтованій, уже готові приймати людей під час повітряної тривоги.
Вода є в укритті вже, проте давно вже не функціонує каналізація. От наше завдання її прочистити, пробити і відновити роботу туалету, який там конструктивно передбачений.
Роботи планують завершити до кінця червня. Вчителька української мови та літератури Анна Назарець розповідає, хоче у вересні повернутися до школи і навчати дітей очно.
Дорослі більш переживають, а діти, вони готові йти в школу, незважаючи на повітряну тривогу і навіть незважаючи на загрози.
У Луцькій тергромаді є 38 шкіл, з них 6 мають протирадіаційне укриття, розповів телефоном директор департаменту освіти міськради Віталій Бондар.
Є рекомендації. В першу чергу, що це має бути підвальне приміщення, як мінімум, так, має бути обов'язково вихід, так, запасний, обов'язково вентиляція, обов'язково водичка і технічна, і питна, і каналізація. І максимально стилістичний вигляд цього підвального приміщення має бути відповідати тим нормам, які є. Підвальне приміщення має бути не нижче, як 1,70 м.
У скількох школах Луцька з 1 вересня відновиться очне навчання, буде відомо згодом, каже керівник профільного департаменту. Надія Панасюк, Сергій Данилюк, Суспільне Луцьк.